А чого ви дали йому вдарити? Все право, давай.
Хорош, хорош, пацаны.
Веди, Тарас, щоб він не мішав.
Лёх, Лёх, раз, два. Не, просто.
А чого ви дали йому вдарити?
Хорош, хорош, хорош! Давай, давай, давай! Я тебя, блядь, закодирую, понял, нахуй? Ты не бухал.
О, оператор.
Коментатор.
І так, що ми бачимо?
Колега, що нам за хуйню показують?
Показують по така от хуйня, малята. Так.
Навіть синій
Федерація віддає пас, але прийом, так сказати, такий же, як гуманітарки на фронті, вона розкрадається, блядь. <laughs> І так, це геній паса приходить, так, поперек. Еще раз давайте поперек. До повної потери. Сопротивления. Будет удар? Нет, удара не будет. Буде черговий кутовий. Підходить до м'яча Віталій Косовський. Косовський думає, куди віддати. Нема кому. І він віддає супернику. Суперник в знак вічливості віддає теж супернику. Цей футбол затьмить АПЛ. І ще одна потеря. Треба бить, але буде пас. І мимо. Завозився. І штанга. От може бути контратака, але він не знає, що робити з м'ячом. Віддає поперек. Ще один удар мимо? Ні? Ні. Який шпагат. Навіть в спортивній гімнастиці такої хуй побачиш.
О.
Зелені. Вони хочуть закрити атомні станції, але наразі з м'ячем. Буде обіграш. Пас невдалий. Тут буде теж невдалий. Тарас. Тарас сам вирішує, не хоче. Федерація вже назабивалася. Тому коментувати такий матч стає все складніше. Краще б читати Омара Хаяма. Наприклад, что наша жизнь как книга, укрась ее вином листания страниц. Вот это.
Словесный понос пошел.
<laughs> Понос. Що на полі, те й в коментатора в голові, розумієш? Рота. До рота. Там якісь гейські вигуки лунають.
Третій.
Ну і команда трупів пропускає. Будет удар. Нет, пас. Он его не примет, конечно же. Он не готов.
20 секунд.
Подкат в стиле Несты. Зеленые хотят забить еще, они почувствовали кровь. Пас в недодачу. Лобановский за такой вывез лес был и расстрелял.
Ну и так, трупы сомкнули щиты. У них последний шанс, подняли знамена.
До виходу.
На мертвых конях они идут в атаку. Будет удар или нет? Они не хотят бить, удар это лишнее. Футбол это не только удары, это еще... О! Какое падение.
Час.